Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в нас особливе відео, тому що ми будемо розбирати аналіз маркетингової стратегії просування бренду IKEA. Нагадаю, за підписку і лайк на це відео ви додаєте мені мотивації знімати більше експертних відео, тому буду вдячна за ваші реакції. Отож, IKEA – це глобальний лідер на ринку меблів і товарів для дому, який застосовує унікальну маркетингову стратегію, яку ми будемо сьогодні з вами розбирати. Хочу зразу зазначити, що я не знаю жодної людини, яка не знає цього бренду або не знає цього магазину. Звісно, що є багато людей, які не були в цих магазинах, але вони точно або бачили рекламу, або чули від знайомих, або чули від знайомих знайомих про цей магазин. І в цьому і заключається унікальна маркетингова стратегія бізнесу, до якої ми маємо йти разом з вами. Отож, перше, що вони використовують, це є доступність та демократичність цін. IKEA відома своїми доступними товарами, які можуть собі дозволити усі люди із низькими, середніми та дуже високими зарплатами, тому що там є товари на будь-який чек. Вони прагнуть зробити якісні та стильні меблі за доступними цінами. Хто хоч раз купляв товари в цьому магазині, точно знає, що усі меблі, скільки б вони не коштували, якісні. Продукти IKEA зазвичай дешевші, ніж у конкурентів, тобто ті самі товари, дуже схожі, будуть на ряд нижче в ціні, ніж у інших конкурентів. І це є дуже важливий фактор, адже люди спочатку подивилися ціну на цей товар в одної людини, потім перейшли в інший бізнес, і все ж таки вони приймуть рішення купляти там, де дешевше. Ну і не тільки через це, а через те, що в IKEA є ще ряд інших переваг, які ми зараз з вами будемо розбирати. Приклад. Замість того, щоб виготовляти меблі на замовлення, IKEA продає товари у вигляді готових наборів, які людина може скласти самостійно. І це ще одна їхня перевага. Друге, що вони відзначають в своєму бізнесі, це самостійне складання. Навіть дитина може скласти їхні товари. Вони присилають зазвичай товари в плоских коробочках з детальною інструкцією, як це скласти. Звідки я знаю? Бо я складала там книжкову полку самостійно. І це одна з найбільших переваг, що вам не потрібен натовп майстрів, які будуть це складати, бо ви можете зробити це самостійно під якесь цікаве відео, таке як моє, на Ютубі. Третє, що вони використовують у своїй маркетинговій стратегії, це є виставкова зона. У кожному магазині IKEA ви знайдете зони, де вони показують, як можна скомпонувати їхні товари.
Наприклад, людина приходить за столом, а він стоїть в красивому інтер'єрі, а біля нього стоїть красива ваза, а біля вази стоїть красива тарілочка, а збоку ще стоїть красиве кріселко. І людина може докупити ці товари, адже вона візуально бачить, як вони разом складені. Оце і є ще один секрет маркетингової стратегії – складати кімнати для того, щоб людина хотіла купити усе. Не знаю, як ви, а я точно завжди бачу красиве і хочу це красиве зробити Ctrl-C, Ctrl-V в свою кімнату. І це однозначно працює. Наступна їхня перевага – це є дизайн і функціональність. Вони зазвичай стараються поєднати кілька функцій в одному товарі. Наприклад, ліжко з шухлядами, стіл, який складається, диван, який розкладається. Тобто в них завжди є багатофункціональність цього товару, що також є перевагою, адже дуже багато людей живуть в маленьких квартирах, і їм потрібно мати функціональні меблі, які за потреби можна скласти і розкласти. І це також додає їм клієнтів. П'ятий пункт – багатоканальна присутність. В IKEA дуже розвинуті онлайн-магазини. Так само успішно, як ви можете купити товари в офлайн-точках, ви можете купити товари і онлайн, обрати розміра, побачити, як вони виглядають в інтер'єрі, обрати колір. І це все дуже доступно. І ви знаєте, натиснувши кнопочку в кошик і замовити, за кілька днів товар вже буде у вас на відділенні пошти. Коли ви замовляєте товари під виготовлення, вам зазвичай потрібно чекати 2 тижні, місяць, 2 місяці, в залежності від складності виготовлення вашого товару. Замовляючи товари в IKEA, ви знаєте, що за 2 дні вам відправлять товар, і на третій день ви вже будете самостійно під відео в ютубчику складати собі цей товар. Це є ще одна перевага – швидкість. Вони швидко все надсилають і ви швидко отримаєте бажане. Шосте – сильний брендинг. IKEA має дуже чітку ідентичність бренду. Тобто всі знають, що IKEA – це прості, функціональні, мінімалістичні меблі для дому. Їх реклама проста і зрозуміла, вона показує звичайних людей у домашній обстановці, в позитивній атмосфері, і зазвичай люди купляють не стільки ці меблі, а цю атмосферу, яка показується на рекламних роликах. Наприклад, рекламні компанії IKEA часто акцентують на тому, кращі моменти життя починаються вдома, показуючи емоційні моменти родинного життя, про що я тільки що говорила. Пропоную проаналізувати рекламні макети, які я для вас підготувала. Отже, дивимось на першу картинку. Що ми на ній бачимо? Ми бачимо з вами баночку від пігулок з висипаними подушками. Пропоную подумати, Що вони хотіли сказати цією рекламою? Отож, основна ідея – це те, що подушки висипаються. Це створює асоціацію, що хороший сон – це природній засіб бути здоровим, а подушки IKEA є важливим елементом цього. В чому унікальність цього банера? Банер використовує метафору ліків для сну, підкреслюючи, що якісний сон може забезпечити подушка без потреби вживати самі пігулки. Тобто сама подушка і є вашим лікарством. Добре поспиш, клас, не потрібно тратити гроші на лікарства. Сон – наше все. І вони використовують цю метафору для того, щоб пояснити людині, що сон важливий, а сон на подушці IKEA взагалі топ. Глядач підсвідомо зчитує повідомлення, що сон, як ліки, сприяє хорошому здоров'ю. Тому потрібно йти в IKEA, купляти подушки і буде вам щастя. Наступний банер для аналізу виглядає ось так, і він підписаний «It's not magic». Пропоную проаналізувати, що ми бачимо на картинці. Ми бачимо капелюх фокусника, і він витягає з цього капелюха крісла. Що ми можемо з цього считати? Що крісла легко складаються, так? Тому що їх можна легко витягнути з капелюха, тобто їх можна легко скласти і розкласти. Також тут показано, написано, що це it's not magic, це не магія, так? Тобто легкі доступні речі – це не магія, це є ідентичність самого бренду IKEA. Тобто вони зроблять наше життя легким, тому що меблі не будуть нам його ускладнювати, не будуть ускладнювати наше життя. Тому це ще один креатив, який підсвідомо нам говорить про те, що в IKEA все легко. Купляйте меблі тут і буде вам щастя. Третій банер, найцікавіший, я даю вам для особистого аналізу. Проаналізуйте цей банер, напишіть в коментарях, які думки він у вас викликає, які сенси компанія в нього закладала, і тому, хто напише найбільш правильну відповідь, найбільш наближену відповідь до правильної, я подарую свою гру «Повна торба граблів». Але обов'язково коментуючи, в кінці завершіть коментар своїм ніком в Інстаграм, щоб я легко вас могла знайти. Отож, конкурс. Хто напише правильний коментар, аналізуючи цей банер, отримає мою гру «Повна торба граблів», яка допоможе вам вести блог 152 дні без напрягу. Дуже дякую вам за перегляди цього відео. Нагадую, що лайки і підписки на цей канал вітаються. А за те, що ви розповісте про мій канал у себе в сторіс, я абсолютно безкоштовно дарую вебінар «Як ефективно налаштовувати рекламу через кнопку «Просувати». Позначайте мене через собачку, і мій вебінар летить до вас за одну секунду.